Тяжка наша доля в кріпацькому ярмі, Тарасе.
Пани, кати, латану свитину з каліки знімають, нічим, мабуть, княжат недорослих.
А он розпинають вдову за подушне, а сина катують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають.
Страшно впасти в кайдани, вмирать в неволі.
А ще гірше спати, спати і спати на волі.
А онде під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщини жне.
Чи бачить Бог за хмари наші сльози й горе?
Чи довго ще на сім світі катам панувати?
Пани, пани, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. <clears throat> І постане суд, і заговорять і Дніпро, і гори, і польється кров сторіками у синє море дітей ваших.
Слухайте, слухайте слово, слово живе Кобзаря.
Лине воно над світом, за океани й моря.
Він заповів нам жити в вільній новій Україні.
Він, він заповів нам любити ниви свої золотії.
Він заповів не забути вільній сім'ї співця.
Голос поета вільний ввійшов у наші серця.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля. Встаєм в новій красі, забувши лихоліття.
Твоя, Тарасе, звільнена земля!